Як зміниться школа з дві тисячі двадцять сьомого року і що вже впровадили у Львові, будемо говорити із гостями. Головне за день. У нашій студії Галина Мельник, активістка ГО «Батьківська рада Львівщини», та Андрій Закалюк, начальник управління освіти Львівської міської ради. Добрий вечір. Дякую, що ви до нас сьогодні прийшли.
Вітаємо вас.
Отож, профільна реформа старшої школи має запрацювати в Україні вже з дві тисячі двадцять сьомого року, але ми до неї активно готуємось. Я знаю, що багато шкіл, в тому числі і приватні школи, активно це обговорюють, вже дещо є впроваджено. Давайте пояснимо на пальцях, як воно працюватиме, тому що між батьками, наскільки мені відомо, вже дуже багато дискусій, в кожного своя правда. Пане Андрію, перше питання до вас. Що зміниться у навчанні молодшої, поки що і середньої школи, тобто для учнів першого-дев'ятих класів з дві тисячі двадцять сьомого року?
Для дев'яноста відсотків учнів міста Львова не зміниться нічого, тому що реформа розпочалася у дві тисячі вісімнадцятому році, коли розпочалася нова українська школа. І відповідно закономірно, що у дві тисячі двадцять сьомому році дев'ятикласники нової української школи мають йти у старшу школу. Тобто це десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Враховуючи те, в якому стані в нас зараз є старша школа, а вона якби, ну, це м'яко кажучи, в дуже поганому стані, так, тому що в нас дуже складна історія в десятому-одинадцятому класі, особливо одинадцятий клас. От, діти мають зробити вибір. Тобто вони мають обрати ту школу з такими профілями, яка їй ближча, і той напрямок, куди вони будуть рухатися. Тому за реформою вони будуть мати два шляхи. Тобто шлях до професії – це професійний ліцей.
Це старша школа, ми зараз говоримо.
Так, так. Для учнів молодших і середніх класів нічого не зміниться. Вони вже є, вони вже є в процесі реформи.
Вони будуть ходити в один навчальний заклад впродовж всього часу, я так розумію, для першого по дев'ятий клас, ту школу, яку вони собі оберуть.
З першого по дев'ятий клас, так. Тобто, ну, принаймні таким шляхом ми плануємо йти у Львові, тобто в дев'яносто відсотків випадків повністю мережа шкіл залишиться з першого по дев'ятий клас, тобто більша частина шкіл у місті Львові будуть мати статус гімназії, тому що, власне, статус гімназії передбачає е, мати в своєму складі з першого по дев'ятий клас.
От ви кажете, що десятий, одинадцятий клас такий найбільш проблемний. А в чому проблемність, скажіть?
Е, давайте будемо відверті. У нас діти, які мають сімнадцять років, в одинадцятому класі мають вісімнадцять предметів. Е, чи всі вони їм потрібні? Напевно, що вони не всі їм потрібні. Друга річ. У нас є масове репетиторство. Чому масове репетиторство? Тому що дитина, яка хоче поступати в медичний і їй потрібна хімія і біологія, вона має один урок хімії і біології. А дитина, яка хоче поступати на географічний факультет, вона в одинадцятому класі взагалі не має географії.
Недостатньо знань.
Тому що вона в неї закінчилася у десятому класі. І тому є оця проблема, що ми маємо масово брати репетиторів, тому що якби програма не розрахована на те, що, власне, дитину підготувати конкретно до того напрямку, який їй, власне, цікавий і їй потрібен.
Тобто для старшокласників відкривається дуже багато можливостей. Якщо так, то які? Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, найперше, в першу чергу, це вибір.
Я вважаю, що дитина в дев'ятому класі, якій п'ятнадцять років, вже здатна зробити вибір, куди їй рухатися і яким напрямком їй рухатися. Так, є дітки, які, наприклад, вони і до одинадцятого класу не завжди знають і все, але більша частина
Як мінімум, чи ти гуманітарій, чи ти математик, то в десятому класі ти вже розумієш.
стовідсотково вони можуть, стовідсотково, стовідсотково вони можуть знати. Тому, власне, перша і велика перевага – це є вибір. Друга річ – це середовище. Я був в таких школах за кордоном, і я бачив, як це виглядає, коли у школі тисяча дітей-старшокласників. Ця вся школа створена для того, щоб працювати з такою віковою категорією дітей. Друга річ – це фахова підготовка вчителів. Вчитель англійської мови, який викладає в одинадцятому класі, і вчитель математики, який викладає в профільних математичних класах, це все ж таки трошки інший вчитель, який викладає у п'ятому класі. І вчитель теж не може бути зазвичай в нас універсальним. Ми звикли, що у нас вчитель такий універсальний бієць. Так не має бути. Я завжди пояснюю простий приклад у Львові. Чому фізико-математичний ліцей дає прекрасні результати? Тому що конкретна категорія вчителів завжди працює з певною віковою категорією дітей. Вона працює в межах однієї, власне, програми, в межах одного навантаження. І тому вони надзвичайно фахові у цих речах. А коли ми розбалансовуємо...
Я вас доповню, коли пан Андрій має на увазі прекрасні результати, це перші місця якраз по здачі ен ем те, правильно?
Так, абсолютно.
Ми продовжимо розмову, і ми, наші журналісти, колеги, зайшли до школи і поспілкувалися з учнями, з мамами, з батьками і запитали, власне, як вони ставляться до цієї реформи, яка має відбутися в двадцять сьомому році. Дуже цікаво, давайте послухаємо, подивимося на їхню реакцію.
Роблю висновки, що це буде щось схоже до американської системи навчання, і люди не будуть вчити е, зайвих речей. Наприклад, якщо це є людина гуманітарій, вона не буде вчити логарифми, або якщо людина є технічна, вона не буде вивчати поглиблено якусь історію е, літератури. Е, тому, мабуть, це мало би бути позитивно. Але, звісно, в нашій державі є питання до того, як воно буде реалізовано.
Я, чесно кажучи, вперше чую про цю реформу, бо я вже давно не школяр і в мене немає дітей. Але я думаю, що якщо добре налаштують систему освіти і дійсно, якби в нашій системі поки що діти м- мусять знати всі предмети, до яких, наприклад, в них немає явних здібностей, але вони страждають від того, що мусять якби вчити всі предмети. Тому якщо поділять за профілями, вони зможуть цілеспрямовано вивчати більше те, до чого в них є талант і здібності, то це буде краще.
Ну, позитивно. Я як мама трьох дітей, то можу сказати позитивно, що забагато того всього, тих всіх предметів, то трохи є все лишнє. Хай вже в старших класах буде більш дитина оприділена і вже йде чітко по своїй спеціальності.
Абсолютно підтримую, тому що Діти, я думаю, в старших класах вже можуть визначитись, що для них важливо і що для них цікаво, і вони точно знають, який предмет вони хочуть вчити. Тому реформа абсолютно правильна, підтримую.
Позитивно до цього відношуся, якщо не, <clears throat> не потрібно буде, я не знаю, проводити обов'язкову кількість, буде, наприклад, я не знаю, мінімальна математика, і вона може зменшитись, при тому, що людина цим далі не цікавиться, чи будь-який інший предмет. Позитивно, мабуть.
Цілком позитивно.
Обґрунтуйте, будь ласка.
Е, Діти матимуть вибір, що, що вивчати, ким вони хочуть бути, і це буде е, не широко, як все знаю, але нічого не вмію, але краще я тільки одне знаю, але його тільки вмію робити. Вузькопрофільні спеціалісти, я думаю, це дуже, дуже добре для України е, післявоєнної, особливо для відновлення, щоб кожен робив тільки те, що вміє.
Тут е, те питання має дві сторони, <laughs> як то кажуть. Одна позитивна в тому, що буде профільна спеціалізована освіта на, скажімо так, вже на кшталт, як є в Європі чи в Америці. Але я боюсь, що це призведе до скорочення шкіл в маленьких населених пунктах, тобто в селах. І тому що, розумієте, діточкам далеко добиратись, і то створює додаткові труднощі, так що я не можу однозначно сказати, що це є позитивно на даному етапі розвитку нашої країни.
Я думаю, варто спробувати. Що це добре, тому що хоч ну, вони і закінчуючи одинадцять класів, поступаючи, вони все одно до кінця не розуміють, чи це їхнє. І тому, але може ось цей шанс, що буде більше часу, і вони спробують собі е, скоригувати, куди їм більше, може це буде і на краще.
Можуть бути зміни на краще. Пані Галино, як ви думаєте, чи на часі ця реформа освіти?
Ну, до цієї реформи, мабуть, були готові, тому що це не перший день, це обговорюємо. Єдине питання, ну, я розумію, але дивіться, є питання два аспекти.
З двадцять сьомого року, я маю на увазі.
Так? Завжди ми е, живемо в реформі освіти вже скільки років. Так? Ми чекали всі нову українську школу, що будуть такі гарні букетики, все так буде добре. А насправді ми щодня стикаємося з якимись проблемами, і нова українська школа не завжди себе виправдовує. Так? Щодо питання реорганізації. Питання, проблема, мабуть, в тому, що батькам якось е, доступно і в повній мірі, в повному обсязі не пояснили, в чому полягає ця реформа. Оскільки ми говоримо про реформу як про зміну самої концепції, так, початкова школа, гімназія, ліцеї, так, Е, мабуть, батьків більше цікавить, що нам робити самим, самою школою, тому що для більшості, так, учасників навчального процесу школа – це є будівля, куди дитина ходить з першого класу, дай Бог, що все добре, немає проблем, немає булінгу, є гарне навчання, так? І коли всім все підходить, є гарна початкова школа, є гарна е, школа е, вже старша, там, з четвертого до дев'ятого класу. І от тепер діти, скажімо, які в шостому-сьомому класі, от проблема з ліцеєм номер два, так? Така нашумівша, батьки кажуть, а що ж нам робити? Нам кажуть, що наша школа стане ліцеєм. Я ознайомлена з ухвалою міської ради, та, ви автор цієї концепції, цього плану. І навіть самому плані, до самого плану виникає питання, тому що я прочитала, я так розумію, що має бути ліцей як окрема юридична особа, так? Може бути ліцей, який як виняток може мати в собі і навчання початкова школа, гімназійна школа і, власне, ліцей. Я гадаю, що саме такий формат найбільше зараз і цікавить батьків, щоб він і залишався, так? Але в окремих випадках батьки, можливо, десь щось почули не так, десь так не зрозуміли, і їм здається, що просто-напросто їхніх дітей виженуть зі школи, в котру вони ходять, діти ходять, куди, куди вони вклали, скажімо так, свої кошти, тому що батьки кажуть, ми привели до ладу е, приміщення, ми привели, ми звикли до вчителів, е, наші діти звикли до, е, до викладання, яке відбувається в тій школі, так? І батьки, можливо, через те, що є інформаційна політика недостатньо якісна, зразу починають турбуватися, куди ж ходити нашим дітям. Скажімо, наприклад, в мене старший син закінчив школу минулого року, так? Я можу сказати, що я цікавилася, ну, чому відбувається власне навчання так чи не інакше. Мені батьки інших шкіл кажуть, ну так, одинадцятий клас нас майже до школи діти, наші діти майже не відвідують, якщо відвідують, частина, шко-, частина уроків є дистанційна. В нашій школі гарно відбувалось навчання, я не маю претензій і так далі. Але зараз діти більше націлені, власне, на репетиторство. Моя дитина також...
Ну, всім потрібно скласти тест.
Так, а які тести? Здають українську, здають історію, здають англійську і здають математику.
Англійську.
Чотири предмети, як їх хочуть втиснути в певну е, <laughs> концепцію ліцею, так, один ліцей буде мати ті предмети, інший ліцей не буде мати ті предмети. Я аналізувала результати цього ен ем те і бачила, що, скажімо так, на, в медінститут цього року поступали з дуже такими несподіваними результатами і несподіваними предметами.
Що означає з несподіваними?
Скажімо так, на бюджет проходили діти, які мали достатньо невисокі бали з біології, наприклад, з хімії, так, або, наприклад, взагалі, я так розумію, і без хімії, і без, без біології, так, щоб я не хочу обманювати в ефірі.
Скільки?
Давайте, давайте по черзі будемо відповідати, бо ми зараз всі питання, які можливі, переадресуємо про приміщення.
І от, власне, власне, до, власне, до проблема. Якщо, наприклад, м- в мене було би питання таке, так, що моя дитина має доїжджати до ліцею там в інший район, скажімо так, тому що з нього з, з, з певною, з певного навчального закладу зроблять ліцей, і моя дитина це дев'ятий, десятий, о, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас має доїжджати, хоча ніби й транспорт обіцяють, що може бути транспорт, хоча це дуже підозріло.
Пане Андрію, ви знаєте точно, ви спілкувалися не з одною мамою, не з одним батьком.
Безперечно.
Я навіть, ну, ви знаєте, що моїй дитині три роки, я вже вам це не один раз говорила. Коли я почула про реформу, я вже собі почала моделювати, куди, як і що мій Максим буде ходити до школи.
Найближча школа додому. Це є основна концепція нової української школи була, щоб щоб дитина ходила найближче до школи.
До дев'ятого класу.
Це є основна, основне, що передбачає, ви можете обрати, але школа має бути якісна всюди.
Тобто я не можу обрати.
І вчи... все залежить від того, як дитина вчиться і як викладає вчитель. А це вже, напевно, пан Андрій би мав це контролювати. Коли дитина йде до школи, яка найближча є до, до, додому, дитина не завантажена дорогою, дитина завантажена наукою, дитина завантажена питаннями, які гарно провести час в школі, а не дорогою.
Пане Андрію, ваша відповідь.
І це основне. От така думка.
Я, з вашого дозволу, дам відповідь. Є речі, з якими я вас абсолютно погоджуюся. Справді, школа має бути під хатою, і законом це передбачено, але це передбачено абсолютно з першого по дев'ятий клас. Тобто до п'ятнадцяти років, безперечно, школа має бути під домом. Друга річ, коли ми з вами говоримо все ж таки про старшу профільну школу і про те, як виглядає зараз, будемо відверті. Як виглядає зараз мережа шкіл в Україні? Вона виглядає, це класична радянська мережа, яка сформувалася в сімдесятих-вісімдесятих роках. Ми одна з небагатьох країн, в яких ви в школі на коридорі зустрінете дітей від шести до вісімнадцяти років. Такого в цивілізованих країнах я не бачив ніде. Ні в Німеччині, ні в Фінляндії, ні у Штатах. Це зробила Польща, це зробила Литва абсолютно. Тобто більшість шкіл абсолютно вони перейшли і розділили ці речі, тому що це в першу чергу йде про якість. І тому тут я хочу зупинитися. Дивіться, нас з вами у старшій профільній школі має цікавити якість освіти.
Нас всі школі мають цікавити якість.
Тому що, тому що е, дивіться, ви, пані Галя, перекручуєте трошки мої слова, от і все.
Погодьтесь. Першої, з першого класу.
Ви вже сказали, що школа під хатою має бути.
Так.
Законом не передбачено до дванадцятого класу школа під хату. Діти можуть добиратися і все. Друга річ, е, чи може в тебе в кожного під хатою буде те, що тобі потрібно по напрямку? Ні. У нас є діти, наприклад, які займаються мистецтвом, які малюють. Тобто, безперечно, вони у Львові, наприклад, мають можливість їздити у художній ліцей і поступати. Це далі від дому, але вони їдуть. Але діти там працюють над тим, що їм важливо. Друга річ, я відповідаю, стосовно комунікації. Дивіться, в нас за планом має бути близько двадцяти трьох — двадцяти п'яти ліцеїв, тому що це ще дискутується, це великі цифри, це потрібно рахувати дуже добре. Але стосовно кожної школи буде напрацьована комунікаційна стратегія.
Друга річ, ніхто нікого не буде нікуди виганяти з шостого класу, з сьомого. Реформа є абсолютно поступовою. Ті дітки, які вчаться, вони довчивають. Школа, яка буде ставати ліцеєм, вона просто образно з наступного року не буде набирати.
Тобто десятий, одинадцятий, дванадцятий клас – це тільки ліцей, правильно? Тобто ти переходиш в ліцей.
Так, так. І вони, але він буде поступово теж формуватися. Ми не можемо прийти в школу і сказати, заберіть вісімсот дітей. І так ніхто не буде робити. Дітки, які навчаються, закінчать свою школу. Просто з певного періоду часу, це буде з наступного року, чи є частина шкіл, які з цього року. Наприклад, вони не будуть набирати перші класи. І дітки, які живуть, вони будуть розподілятися у школи, які є поряд. Зрештою, я дуже радію, що у Львові, враховуючи те, що ми досить велике місто, є можливість цього зробити. Піти шляхом, залишивши, просто переназвавши кожну школу, назвавши ліцеєм і залишивши так, як є, що ми з цього виграємо? Я вважаю, що якість освіти у нас недостатня. Я вважаю, що ця реформа допоможе зробити. Тому що коли моя дитина буде в десятому класі, і в неї на паралелі буде триста десятикласників, де буде чотири профілі, тому що коли ми з вами говоримо там про українську мову, от на запитання, що їй потрібна українська мова, наприклад, я стовідсотково переконаний, що в кожному ліцеї буде мовно-літературний профіль. Не в кожному ліцеї буде математичний профіль, тому що математика є, так, абсолютно.
Але мовний профіль...
Не в кожному потрібно природознавчий профіль. Для, ну,
А як ви визначатимете, які якраз школи будуть ставати ліцеями, тобто і як батьки безпосередньо після дев'ятого класу, батьки, учні, бо це вже учні так само вибиратимуть куди?
е, найперше, безперечно, ми орієнтуємося для того, щоб в кожному мікрорайоні була ця школа. Друга річ, враховуючи те, як виглядає зараз демографічна ситуація у місті, ця реформа дасть нам можливість ще трошки збалансувати по кількості дітей. Тому що в нас, наприклад, є мікрорайони, де дуже переповнені школи. Будемо відверті, побудувати там зараз, бо нам часом кажуть, побудуйте дві школи. Ну, будемо відверті, друзі, ми не побудуємо зараз школи, тому що це надзвичайно дорога інвестиція. Але ми маємо центральну частину міста Львова, де більша частина шкіл, це близько десяти шкіл, які не наповнені. Ці школи пусті. У нас є школи в центрі міста, які наполовину пусті. Це великі приміщення. Чи ці школи наповняться дітьми з мікрорайону? Ні, не наповняться, тому що в центральній частині міста не буде зростати населення. Але отут є перевага. Чи може дитина, наприклад, з Сихова переїхати до Академії мистецтв, де є двадцять сьома школа трамваїв? Може переїхати. Ще одна річ. В центрі школи наближені до вищих навчальних закладів. Це прекрасна комунікація, тому що вищі навчальні заклади самі будуть шукати комунікацію з тими академічними ліцеями. Друга річ, безперечно, ми будемо дуже радіти, коли і фахівці з вузів будуть приходити до дітей, тому що це старша школа. Це зовсім інший підхід до навчання, це зовсім під-, інший підхід і до матеріальної бази, це зовсім інше середовище. І тому, коли воно буде сконцентроване у цьому, щоб діти вибирали, але я знову ж таки вертаюся, це все про вибір. Ми, до речі, маємо опитування, тому що ми проводили, ми проводили опитування, наприклад, чи погодилися би батьки та учні на навчання у більш віддаленій від дому школі, але з кращими академічними та матеріально-технічними умовами.
До речі, що вас там запитає?
І в нас, наприклад, учні десятих-одинадцятих класів, ті, це їх стосується, їх вісімдесят п'ять відсотків говорять, що так. Це проводилося опитування по Україні. Я думаю, що ми тільки що дивилися з вами ролик, де і батьки це говорять. Насправді підтримка є. Просто от, в нас є такий слайд, який ми показуємо і, і всім нашим е, директорам шкіл, тому що ми з ними комунікуємо.
Покажіть нам, будь ласка, опитування, ми покажемо в кадрі зараз.
Безперечно, я буду дуже відвертий. Е, Ясно, що ця реформа буде болючою. І ми це розуміємо.
Як і всі реформи.
Тому що коли люди звикли, що в них під хатою є перший клас, а завтра його не буде, бо треба на триста метрів, як на Сихові. На Сихові в радіусі п'ятсот метрів є всюди, ну, не п'ятсот, кілометра є школа. Це досить близько, це можна зробити в такому місці. Складніша ситуація, я згідний, як це зробити, наприклад, в невеличких районних центрах або сільській місцевості, де великий відстань. Але я знову ж таки, друзі, нам потрібно говорити про дві ключові речі в контексті цієї реформи. Перше, це якість освіти. Що таке якість освіти? Колись мені дуже гарний приклад назвав. От я просто його переповідаю, нам колись розповіла Таня Вакуленко, яка презентувала результати ПІЗа у Львові. Вона сказала, якість освіти – це коли дитина у Фінляндії має п'ять квитків на успішне життя. Дитина у Кореї має сім.
Що означає п'ять квитків на успішне життя?
От п'ять квитків, щоб стати успішним у житті, а дитина в Україні має лише один. От наше завдання, якість освіти, це збільшити оту кількість квитків для того, щоб дитина мала успіх у житті. А освіта – це ключ до цього, і це треба розуміти. Якщо треба поступитися кілометром дальше, але отримати кращі знання, ми за це. Якщо треба поступитися кілометром дальше, але дати дитині право вибору, а не то, що ви правильно сказали, в нас в багатьох школах справді є те, що діти не ходять в одинадцятий клас, вони ходять до репетиторів. У нас одні імітують, що вчаться, інші імітують, що вчать.
Можна питання?
І ось ця безкінечна імітація вже десятки років, а мережа справді, дивіться, в нас мережа шкіл, яка була вісімдесятих років. Ми, Росія, Білорусія, залишилися з такою величезною мережею.
Питання. Скільки шкіл у Львові всього?
У Львові сто двадцять вісім шкіл.
Скільки з них ви плануєте суто тільки на ліцеї?
Суто е, академічними ліцеями будуть з, з десятим, одинадцятим.
Згідно ухвали двадцять три штуки. На які двадцять п'ять.
Так, двадцять три двадцять п'ять.
Це яка, ну, грубо кажучи, шоста частина.
Так.
Тобто, в кожну, тобто, грубо кажучи, шоста частина шкіл, які зараз є у Львові, це буде суто ліцей, суто десятий, одинадцятий, дванадцятий клас.
Так.
Тобто, якщо моя дитина, грубо кажучи, живе на Сихів, але біологію будуть вивчати на Топольній, тобто дитина з Сихова має їхати на Топольню.
Ні, вона не буде на Топольні. Профілі, дивіться, кожна школа має мати, може мати від трьох і більше профілів.
О, оце би мали батьки знати.
І дивіться, є профілі, дивіться, є профілі, є
От це є,
Відповідаємо в нашому ефірі сьогодні
профілі,
власне,
на ці
дивіться, є
так,
запитання.
профілі, які є.
інформаційна політика міської ради.
Дивіться, я ж кажу, дивіться, ми зараз напрацьовуємо повністю стратегію по кожному закладу, тому що стратегія для закладів у Винниках і стратегія для шістдесят другої школи, яка в центрі міста наполовину
Поясніть батькам.
Зовсім різні.
пуска, це зовсім різні підходи, абсолютно. І стратегія для школи, в якої не буде десятого-одинадцятого класу, це одна річ, бо там просто вони закінчують дев'ятий клас і мають йти. А стратегія для другого ліцею, яка теоретично мала би стати академічним ліцеєм, тому що там є всі можливості бути. Але будемо відверті, однозначно мають бути школи, які мають стати академічними ліцеями. Так, там потрібно комунікувати, так потрібно це робити, це буде поступово. Але я вважаю, що ми у Львові маємо всі можливості це зробити. Або ми підемо шляхом, ми просто назвемо гарно тих двадцять три школи ліцеями і просто не двадцять три, в нас їх вийде сто двадцять сім, бо нам треба буде всі назвати ліцеї. Лишити знову по десять, по двадцять дітей. У нас є школи, де в десятому класі двадцять дітей лише. Який там може бути профіль, коли на паралелі два класи? Як можна їм обрати щось, коли їх лишиться шістдесят дітей? Там неможливо технічно буде навіть це зробити. А коли на паралелі буде, наприклад, десять класів, то однозначно два класи математичні, два філологічні, два природничі, один суспільний,
Пане,
Добре, будем, ми будемо, перепрошую, перебиваю, будемо мріяти, так?
наприклад.
дві тисячі двадцять п'ятий рік. На цю реорганізацію двісті мільйонів гривень, так? Чи має бюджет міста зараз, в часи війни, двісті мільйонів гривень, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році отак от реорганізувати школи?
Я, безперечно, так, це є декларативні речі, про які ми говоримо, для того, що міста, безперечно.
Це написано в вашій ухвалі. І бюджет чий міста? двісті мільйонів гривень бюджет міста на реорганізацію, тобто переназвання.
Ну, я більше того скажу, ми...
Поки що в час війни.
Дивіться, пані Галя, не маніпулюйте, будь ласка, словами.
<laughs> Я не маніпулюю, мені це в голові не вкладається.
Ви розумієте, що таке двісті мільйонів гривень на переназвання? Що ви маєте на увазі?
Ну ні, двадцять три ліцеї, двісті мільйонів гривень.
Якщо ви вважаєте... Дивіться, я... Дивіться, дивіться,
То тільки один двадцять п'ятий рік. Я нічого, я просто запитаю, я нічого не стверджую, я просто запитую, маленьке запитання.
скажіть, будь ласка, якщо двісті мільйонів гривень розподілити на двадцять ліцеїв, це десять мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, за десять мільйонів гривень можна в цих школах зробити в кожній по чотири лабораторії? Професійні і якісні. Йде мова, кошти у реформі передбачені не на переназвання, а вона, вони передбачені на створення матеріально-технічної бази.
Так, нова українська школа лабораторії вже створює. Так.
Це в першу чергу.
Пане Андрію, нагадайте, будь ласка, в двадцять сьомому році після реформи які предмети будуть обов'язковими, які ні в старшій школі?
Дивіться, я думаю, що тут зараз не потрібно про це говорити, тому що у нас ці речі міняються. У нас, безперечно, я думаю, однозначно це має бути українська мова, вона буде.
А батьків такі речі дуже цікавлять, і дітей теж.
Я думаю, що однозначно має бути математика, безперечно, тому що вона всьому, історія України має бути.
Історія.
А далі вже, я думаю, тут дискусії йдуть.
Найбільш дискусивні, напевно, це фізика і географія, так?
Вже як?
Хочуть забрати їх з списку обов'язкових, ні?
Дивіться, немає такого поняття, як забрати з списку обов'язкових. Дивіться, це просто якісь гучні гасла, які нічого не передбачають. Дивіться, якщо школа буде мати, наприклад, чисто гуманітарний профіль, безперечно, фізика не буде до дванадцятого класу. Але то, що вона буде у десятому класі, вона може бути у десятому класі. То, що є предмети, які будуть закінчуватися лише в одинадцятому, вони будуть закінчуватися. То, що є предмети, які будуть закінчуватися в десятому, так. Але є предмети, які будуть до дванадцятого класу. І не треба забувати, що у нас дітки будуть на рік довше вчитись. Це будуть вже повнолітні, вісімнадцятирічні. То, що ми й хотіли досягнути, що у нас повнолітні діти закінчували школу.
дванадцять років маєте на увазі.
Чи на два роки, оскільки ми перестрибували колись, четвертого класу не було.
Ну, то так, ми ще менше вчили.
Знаєте, я дуже добре пам'ятаю, коли я здавала ЗНО, і в мене ще було ЗНО, і я, от мені зараз там вже поза тридцять, і я дуже добре пам'ятаю свої відчуття, коли я здавала зовнішнє незалежне оцінювання, тому що ти паралельно мусиш вчити те, що тобі потрібно вчити для вступу, і ти паралельно вчиш ту саму хімію, ту саму фізику, е, яка мені, ну, по великому рахунку в журналістиці постільки, поскільки, я навіть не знаю сильно, чи я щось пам'ятаю з тої фізики чи хімії. Тому тут історія, мабуть, правильно розвантажити. Ви як мама випускника, ви точно знаєте, як та дитина сиділа над тими книжками і е, світа не бачить.
Звичайно. Я пам'ятаю себе.
От, ще краще.
Гуманітарій, але здавала хімію. І мені подобалось.
І тому правильна комунікація, от якраз приходити на ефіри, розповідати, ставити запитання, відповідати. Ну, ясно, що в кожної мами, в кожного тата є питання, як це все буде працювати, і логістично. Мені здається, зараз всі думають, як це завести дитину, де та школа буде, тому правильно про це говорити. Е, від мене питання сьогодні таке, як від вже дочки вчительки. А що з вчителями безпосередньо?
Ось.
Тому що це теж дуже важливий аспект.
Дивіться, з вчителями, дивіться, я, я взагалі не бачу тут найменша проблема абсолютно, тому що кількість вчителів залежить від кількості годин.
Основний зараз.
Кількість годин у школах залежить від кількості дітей. Тобто, якщо у Львові сьогодні є вісімдесят вісім тисяч учнів і буде вісімдесят вісім в дві тисячі двадцять сьомому році, кількість вчителів не зменшиться. Величезна категорія вчителів, які, наприклад, зараз є в середній школі, а школа буде ставати ліцеєм, вони, безперечно, залишаються. Питання буде, наприклад, вчителі початкових класів. Але ми, наприклад, вже маємо прекрасні прецеденти, де в школах, які не будуть набирати перші класи, вони просто цілий клас своїм вчителем йде в сусідню школу. Я більше того скажу, для багатьох вчителів це взагалі унікальна можливість, тому що є вчителі, які їздять в протилежний кінець міста на роботу. А тут вони матимуть можливість знайти роботу в себе і біля хати, напевно, що. Тому що якщо буде абсолютно, дивіться, ще раз кажу, не можуть залишитися без роботи, тому що все залежить від кількості.
Без роботи ніхто не залишиться? Це питання.
Якщо в нас буде падати кількість дітей у Львові, якщо, наприклад, в школі було три перші класи, а буде один перший клас, тоді безперечно.
Це вже до перинатального питання тут ми ставимо.
Безперечно. Я більше того скажу, ви чудово знаєте статистику, у нас вже цього року у Львові на одну тисячу менше пішло дітей. У нас минулого року, два минулих роки було близько восьми тисяч, цього року сім тисяч. І я думаю, що ця тенденція теж. Але це, знову ж таки, це залежить не від нас. Друге питання. У нас зараз усі, давайте не усі, вісімдесят відсотків вчителів мають навантаження більше, ніж однієї ставки. Тому що у нас бракує вчителів. У місті Львові бракує.
Бракує, проблема кадрів.
Тому вчитель, який думає, що він буде шукати роботу, ну я собі зараз не уявляю у Львові вчителя, який шукає роботу.
Реальна.
Тому що вони практично всі її знаходять роботу. Особливо є предмети, англійська мова. От сьогодні, якщо хтось захоче, ми знайдемо роботу вчителя англійської мови.
А стосовно мотивації, чи вистачає вчителям зарплати?
Дивіться, це питання є дуже складне, і це питання, безперечно, до держави. Ні одне місто в Україні не здатне забезпечити заробітну, гідну заробітну плату самостійно. От ми на рівні міста маємо дуже багато виплат і доплат, і вони досить немалі, і це дуже досить великі кошти. І цього року ми прийняли програму «Педагоги, що надихають».
Програма «Як кращого вчителя».
Ми, до речі, зараз в четвер на сесії будемо вносити зміни, де вже конкретно буде визначено, скільки ці вчителі будуть отримати. Це буде додатково п'ятнадцять тисяч гривень до заробітної плати вже на руки. І таких вчителів буде орієнтовно понад тисячу вчителів у місті Львові. Це з тих, що можуть взяти участь, ми вже так приблизно розуміємо, це близько двадцять відсотків. Це велика сума, але це знову ж таки, ми не здатні, ні жодне місто в Україні, яке б воно багате не було, воно не здатно виконати функцію держави. Прикро, що держава нічого не робить для того, щоб підняти заробітну.
Останнє запитання зовсім коротке, коли ви будете готові із повною стратегією запрезентувати, як все буде виглядати?
Я думаю, що це місяць-два, тому що вона фактично в нас на вісімдесят відсотків готова, тому що ми це комунікували, ми зустрічалися і з директорами, і зі всіма, тому що тут дуже багато, просто хочу, щоб, щоб всі зрозуміли. Це одна з найскладніших реформ через те, що до неї мають відношення практично усі мешканці міста.
І в кожного є бачення, як зробити.
Тому що в когось, в когось є бачення і тому подібне. Але я все ж таки буду знову ж таки повторювати дві речі. Дитина має мати право вибору, і друге, наші діти мають право на якісну освіту. І все.
А батьки мають право бути більше інформовані. Тому, будь ласка, міська рада, організовуйте зустрічі з батьками, не відмовляйте батькам, якщо вони просять вас про таку зустріч, чи звертаються до вас письмово, і пояснюйте, в чому полягає реформа. І чи щоб діт, щоб батьки не переживали, що якось одного, тому що я читала абсолютно всякі різні коментарі, так, і я була здивована, що батьки кажуть, наших дітей виженуть. Вони просто не знають, бо їх не інформували, як це відбувається.
І вступати до вищих навчальних закладів діти мають без репетиторів.
Звичайно.
Дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Я так розумію, що через два місяці ми знову зустрічаємося у цій студії, вже
Дякую вам.
Обов'язково.
конкретні напрацювання будемо обговорювати.
Дякую.
Про реформу шкільної освіти, яка має запрацювати вже з дві тисячі двадцять сьомого року, ми говорили із Галиною Мельник, громадська організація «Батьківська рада Львівщини», та Андрієм Закалюком, начальником управління освіти Львівської міської ради.